Вітаємо, друзі! Запрошуємо вас дивитися футбол, юнацький чемпіонат України. Команди U-14, де Шахтар зустрічається сьогодні з лідерами першості. І це не перебільшення. Насправді донечани добряче відстали у турнірній таблиці і на горі розташувалися Академії Руха та Кривбаса Дніпро. ФК Кривбас Дніпро ділить перше місце із рухівцями по 28 очок у них. Тож у воротах Шахтаря перший номер Кирило Лемешко, польові футболісти другий Кирило Чалий, третій Назарій Ульченко, четвертий Ілля Андрієвський, п'ятий Михайло Кожушко, шостий Олександр Жир, сьомий Даниїл Гуджол, восьмий Іван Ізотов, дев'ятий Семен Керчатий, 10-й Максим Вихристюк і 11-й Михайло Сиворог. У воротах Руху перший номер Владислав Сорока, польові футболісти 27-й Даниїл Гученко, другий Арсеній Корнелюк, 17-й Назарій Безапчук, 12-й Мартин Ляховський, 14-й Маркіян Сидор, 9-й Назар Берун, 4-й Олексій Коломоєць, 11-й Марк Снурніков, 35-й Максим Фененець і 30-й Данило Оліярник. Та Кривбаса Дніпро. ФК Кривбас Дніпро ділить перше місце із рухівцями по 28 очок у них. Слідом ідуть київські динамівці теж із відчутним відставанням, і Шахтар на шостій позиції. Потрібно команді Артема Савіна реагувати на це, і вони це роблять. 1-0 на користь донечан на п'ятій хвилині. Вдається їм вийти вперед. І це Даніл. Знову передача на правий край. Звідси можна сказати, що виганяють гірники своїх суперників. Пас через центр вдається непогано дуже розвернутися. І передача у штрафний майданчик. Берун на дальню стійку. Там боротьба, і м'яч відскочив куди? Ні, не у ворота Шахтаря все ж. Стандартне положення у нас достатньо штрафних, кутових. І одні подавали, і інші. Зараз відбиваються львів'яни. І є удар з підбирання. Який же постріл! Це 2-0! 23-я хвилина. Чудовий удар. У цій ситуації вдається Максиму Вихрестюку. І передача поближче до воріт. Легко ловить м'яч Лемешко і вводить на правий фланг. Можна зараз розбігтися. Є вільні зони в будь-якому разі на половині поля Руху. І ось зараз використовує одну із них Гуджал. Гуджал не вдається, як у випадку із першим голом. І дивитися, чи вдасться Руху нагнітати біля чужих воріт. Ось зараз вони помиляються і обрізаються. Зараз небезпечна атака Шахтаря якраз іде. Атака просторова. Сиворог. Сиворог зміщується ліворуч, завдає удару, але не надто сильно. Вкидання. Керчатий таки поборовся за м'яч. Далі триває ця боротьба, виносять його львів'яни.
Ульченко на Чалого, той назад на голкіпера. І в підкаті лишень встигає Лемешко зіграти цей м'яч. Все ж таки перехоплюють львів'яни, йде удар по воротах. І Лемешко у ближньому куті накриває м'яч. Йде навіс зі штрафного на дальню стійку. Боротьба, м'яч вилітає із штрафного майданчика. Спроба пробити від Сидора. М'яч опиняється у партнерів. І ось зараз удар уже з близької дистанції від Оліярника. Приймає на себе хтось із захисників Шахтаря. Ось це була справжня загроза. Це було дуже небезпечно і триває наступ Руха. І ще один удар. І тепер уже гол. Назар Берун відзначається на 39-й хвилині у воротах Шахтаря і скорочує перевагу гірників. Михалюк, який з'явився на другий тайм. Володимир Михалюк. Ну і зараз підбирають м'яч львів'яни. Удар по воротах Беруна. Навіс на лінію штрафного. М'яч пролітає далі. Удар по воротах. Який же сейв? Який сейв від Кирила Лемешка. Рятує воротар. Удар все ж таки в доступі для голкіпера, оскільки якби він в кут пробив із такою силою, то там не впорався би Джіджі Буфон в найкращі роки. Удар по воротах. Ось тут уже Лемешко спокійно ловить м'яч. Обробив м'яч Жадаєв. Зіграв через партнера. Не дуже вигідна позиція для Снурнікова, але подивіться, що він робить. Тут фінти Зідана вже пішли. Все ж таки гуртом відбирають у нього м'яч футболісти Шахтаря, але триває ця атака. Передача у штрафний майданчик. Оліярник, і ще один пас. Удар по воротах. І Рух забиває другий гол у цьому матчі. І знову відзначається Назар Берун. 59-та хвилина, рахунок стає 2-2. Хоча, знову ж таки, не сказати, щоб рухівці прямо тероризували чужу оборону. Так, створювали моменти, і Лемешко рятував. А зараз їхня атака справа, спроба прострілити, йде цей простріл, підставляє ногу Ульченко. Наздогнали м'яч львів'яни на фланзі, а саме Фененець. Ну, але і зараз можуть і гірники переходити до своєї атаки. Щоправда, зустрічають агресивно їхнього футболіста. Але йде передача на правий фланг. Іскра. Іскра рушає в центр і завдає удару. Тимофій Іскра у поперечину влучає.
Підібрали м'яч львів'яни. І ось така передача на Беруна. Берун ще одного суперника обігрує. Складно його зупинити, але таки віддає назад Берун. І завдає удар уже інший футболіст. Не влучає Володимир Михалюк. І вибиває воротар у центр поля. Спроба скинути головою. Кирчатий підіграє собі ж ногою. Є варіанти із пасом. Можна самому спробувати вийти на удар. Кирчатий завдає удару повз ворота. Влучив він у поперечину своїм ударом. Був дуже близьким до того, щоб знову вивести свою команду вперед. Ну, а зараз лунає фінальний свисток у цьому протистоянні. 2-2. Бойова нічия між Шахтарем та Рухом у чемпіонаті України Ю-14.